Генеральний партнер клубу – компанія «Рудомайн». Одне з найбільших підприємств із виробництва залізорудної сировини. «Рудомайн» – залізна точка опори вашої діяльності. Вікан – це металопрокат. Вікан – це зручно, надійно і оперативно.
У Центрі інновацій «Укравіт» ми щодня проводимо агроексперименти та створюємо оригінальні засоби захисту рослин.
Укравіт – оригінальний спонсор футбольного клубу «Кривбас».
In Money We Trust. Money 24/7. Преміум спонсор футбольного клубу «Кривбас».
Моршинська спорт. Сила відновлення у водному балансі.
Колеги, продовжуємо прес-конференцію. Слово Юрію Миколайовичу Вернидубу, наставнику Кривбасу.
Та тяжко говорити після таких ігор. Я скажу так, що на полі були дві непогані команди. Одна, яка швидко забила зі стандарту, а друга потім весь час хотіла відігратися і виграти, але не змогла забити. Тому, я думаю, я хочу привітати Колос з перемогою. Ну, а нам після таких ігор мені не соромно, мені тільки підняти настрій, я чесно кажу, тому що якщо хлопці будуть з таким бажанням виходити на поле, грати, я думаю, це крок вперед, ніяк не назад, отак скажу.
Колеги, будуть питання, так прошу.
Скажіть, будь ласка, в першому таймі команда суперника забила свій гол. Чого, на вашу думку, не вистачило команді, щоб уникнути цього пропущеного голу?
Ну, я думаю, десь не так, як потрібно, зіграли при стандарті, забили ж після подачі кутового. Хоча хлопці знали, де хто знаходиться і як працювати, ну, трішки не допрацювали, бачите. Друге, візьміть зріст команди Колоса і наш. Ну, у нас не так багато високорослих футболістів, тому ці стандарти бувають проблеми. Хоча ми давно не пропускали зі стандартів. Ну, так сталося, що сьогодні пропустили. Дуже прикро, але так буває. Я вам ще раз говорю, що я зайшов у роздягальню, я сказав своїм хлопцям, Я 3 роки вже працюю в Кривбасі. За ці 3 роки я тільки пишаюся, що я працюю з цими хлопцями, що я з ними знаходжуся разом, тому що вони, кожен з них, зробили крок вперед. І кожен рік він по-своєму дуже тяжкий, але перший рік, коли ми тільки робили цю команду, але ми все рівно зайняли місце сьоме. Другий рік взагалі був фантастичний, ми взяли бронзу. І цей рік ми ще по сьогоднішній день, навіть після цього результату, ми все рівно в грі. Тому що ще гра в шостій грає Карпати з Олександрією, яка бореться за чемпіонство. Ще все попереду.
Так, прошу.
Юрій Миколайович, установлений план на гру сьогоднішній. Що не спрацювало? Що призвело до результату?
Та ні, все спрацювало. Ну, дивіться, ну, єдине не спрацювало, що ми дуже швидко пропустили і дали змогу супернику зразу грати від захисту і ловити нас на контратаках. А у них, я вам скажу так, що Аліфіренко, що Велетень, що Сідоров нападаючий. Вони всі швидкі, Рапай дуже непоганий футболіст, швидкий. Тому, я думаю, десь це зіграло злу шутку з нами, тому що десь не вистачило, може, майстерності, не знайшлось футболіста, який міг би взяти на себе і вирішити цей момент. Хоча, я думаю, що в першому таймі їх вдосталь було, і били багато, і атакували, і в другому також. Але, бачите, так іноді буває. Значить, десь не допрацювали, так буває.
Ще питання?
Юрій Миколайович, в ЗМІ стосовно вас останнім часом багато повідомлень, багато інсайдів.
Прошу.
Зокрема, є публікації, що начебто ваш агент спілкується з ЛНЗ.
А скажіть фамілію агента мого.
На К, здається.
Можна я буду вашим агентом?
Чесно, чесно не пам'ятаю. Ну, я буквально перед грою прочитав.
Я ж давав інтерв'ю, вибачаю, що вас перебив, що в мене агента немає. Я все життя працюю без агента. А хто домовляється і як хто може за моєю спиною за мене домовлятися? Ну, це якась несуразиця і, ну, чесно кажучи, кладу руку на серце, ще раз кажу, я не та людина, яка буде поспіху шукати іншу команду, при цьому працюючи в команді Кривбас. Ніколи цього в моєму житті не було і не буде. Я ніколи не йшов в команду, коли там є тренер. Наскільки я розумію, в ЛНЗ є тренер Григорчук Роман Йосипович на сьогоднішній день. Я по живих людях не ходжу.
Тому про що можна говорити? Як він буде відчувати себе і готувати команду, коли він дізнається, що я за спиною проводжу переговори з керівниками його клубу і вже домовляюсь. Ну це несенітниця. Хоча серед нас, тренерів, дуже багато таких є, які цим займаються і це роблять. Але я старої формації, мене так батько з матір'ю, яких вже нема, навчили. Тому цю тему закрийте навіть то в Поліссі, то в ЛНЗ, де ще, в Карпати ще, може, давайте те саме, Шахтар ще. Ну, я ж вам сказав, Шахтар і Динамо – це два клуби, в яких я точно ніколи не буду працювати, тому що не буду. Ось і все. Я вас прошу.
Прошу.
Григорчук Лужников.
Питання по грі можна, будь ласка, скажімо так, від вболівальника на трибунах почув сьогодні. Стосовно Гонсалеса, на минулому матчі ви його похвалили, скажімо так. З чим пов'язана така пізня заміна? Він, в принципі, технічний такий гравець. І на думку там вболівальника, того, ну, який був на трибуні, він казав, що він зміг би, можливо, там зробити якийсь результат. Чому так пізно ви його випустили? Що там на 8 хвилині?
Ну, я можу так сказати, я дуже радий за цього болівальника, що він переживає, і може кожен болівальник може висловлювати свою думку. Але я бачив це по-іншому, який був сенс міняти когось, якщо гра йшла. У нас все виходило. Ми атакували, ми сиділи на воротах суперника. Який був сенс? Я не бачу. Можна поміняти, але воно все знов різко пропаде. І потім мені скажуть, а навіщо ти його випускав? Так як вчора я бачив гру Полтава з Чорноморцем. Якщо ви дивились, ви ж побачили. Три заміни і все посипалось. Тут треба також витримати паузу, зробити. Хлопчина непоганий, він і сьогодні непогано вийшов. Але ми вже за 10 хвилин випустили його до кінця і розраховували, що може він десь за те, що він непогано працює з м'ячем і технічний, може десь щось виконає. Також, як і Ноа. Якби Соса віддав цей пас в кінці, вихід один в один. Я думаю, може щось і вийшло. Ну так буває, це він же віддавав, тільки віддав трошки не так, як це хотілося. Ось і все.
Ще питання будуть?
Які висновки ви можете зробити з сьогоднішньої гри і, ну, може, що плануєте вдосконалити в майбутньому?
Та висновки, які висновки? Треба завжди виходити, грати, працювати і досягати якихось результатів. Не якихось, а ті результати, які перед тобою ставлять і які ти сам хочеш виконувати. Я дуже хотів і хочу завжди працювати досягати якогось результату. Якщо просто працювати, це не цікаво. Тому я думаю, що ось так вам відповім. Та все решта це не цікаво. Я думаю, що Кривий Ріг завжди команда з ім'ям і має вести боротьбу за саме високі місця. Оце от що я можу сказати, і я б хотів, щоб так було завжди. Чи то я працювати буду, чи то інший. Але для мене на сьогоднішній день Кривбас в моєму серці, тому що, я ж говорю, третій рік, і він, на мій погляд, при тих наших всіх, що у нас є, ми дуже непогано проводимо ці 3 роки. Ми завжди в боротьбі, ми завжди за щось боремось. Це мені цікаво. І так хотілося, щоб і далі було.
Останнє питання. Сьогодні вболівальники скандували ваше прізвище, підтримували вас.
Не обзивали?
Ні, навпаки, ну тобто навіть при від'ємному результаті для нас все одно вболівальники підтримували вас як тренера. Рідко почуєш, як команда УПЛ можуть так підтримувати свого тренера навіть при негативному результаті. Чи відчуваєте ви цю підтримку від вболівальників? Чи часто вам підходять до вас, кажуть вам щось?
Скажу так, що я дуже вдячний кожному і кожній міста Кривого Рогу. Тих людей, які дійсно, коли виходиш в город з жінкою прогулятися, багато хто підходить, фотографується, руку жмуть. Тому мені дуже приємно, що мене впізнають. Але ще раз хочу подякувати в першу чергу кожного і кожному за те відношення, яке ви робите до клуба «Кривбас» і до мене. Мені дуже-дуже це подобається, я дуже вдячний всім. Тому що, я думаю, це дуже така, знаєте, історія гарна, на мій погляд. Тому ще раз дякую, дякую, низький уклін кожному і кожному. Дякую вам.
Слово Руслану Костишину, наставнику Колоса. Ну, спершу ваш коментар по грі, емоції, враження.
Ну, на гру, напевно, посприяв швидкий гол. Тому що ми в такому становищі і швидкий гол, виграючи 1-0, почали грати вже по рахунку. Ми такі ігри, вони дуже важкі психологічно, коли ти переживаєш за кожну помилку, коли ти внизу і в тебе є шанс вилетіти, чи грати в перехідних іграх, то, може, якість гри була не така, як нам подобається, як ми хотіли бачити, але на перший план вийшов результат. Що команда по самовіддачі, по грі в обороні, питань нема. Конструктиву не так багато було.
Такий коментар, але наших 3 очка цих сьогодні золотих. Це гра забудеться. Сповниться таке перемога над Кривбасом.
Колеги, питання, прошу.
Які гравці сьогодні найбільше виправдали вашу довіру?
Фу. Ті, які були на лаві запасних, які не вийшли. Я чесно, це теж команда, і інколи їм жалко їх, а вони підтримують, вони теж дають енергію, тренуються, готують ті, хто в основному складі. Так що завжди важко з цими гравцями, які не грають. Так що вони вибрали сподівання того, що лавка була жива. <clears throat>
Ще питання. Прошу,
Руслан Петрович, вітаємо вас в Кривому Рогу.
Руслан Петрович буде грати сьогодні цей.
Руслан Володимирович.
Вибач.
Сьогодні вечором буде грати.
<laughs> Трошки так.
Трохи західніше на 800 кілометрів.
Ви є легендою криворізького футболу, Кривбасу, вас тут знають, поважають і досі вболівальники відносяться до вас з повагою. І після стілького часу, коли ви не були в Кривому Розі, що змінилося в місті, що змінилося в футболі місцевому, якщо ви щось помітили? Ну, ваші враження від відвідування Кривого Рогу і, скажімо так, вболівальників, адже вас пам'ятають.
У мене враження позитивні, коли мене так болівальники після гри вітали і фотографувалися, і обнімали. Це, ну, це дорого стоїть, як для людини. А по Кривому Розі мені, на жаль, не виявилось подивитись на Кривий Ріг, тому що ми жили в Кіровограді, в Кропивницькому, і об'їжджали по окружні, навіть не заїхали в центр міста. То я навіть не мав, навіть не побачив, як він зараз виглядає. А в футбольному плані, ну, відверто, ну, я скажу так, <laughs> команда Кривбас має грати не на цьому стадіоні, на Металургу,
Зараз реконструюється.
на центральному. А?
Реконструюється зараз.
Дуже довго, да. Але війна.
Ще питання, прошу.
Доброго дня. Можемо вас, скажімо так, привітати, тому що ви математично вже не покинете УПЛ, наскільки я розумію. Попереду у вас матч з прямим конкурентом Кривбасу, з Львівськими Карпатами. Чи буде у вас, скажімо так, таке саме налаштування, як сьогодні у вас було на Кривбас, чи, можливо, ви вже втратите якусь, скажімо так, мотивацію, і що ви скажете з цього приводу?
Це таке важке питання, тому що команда зараз на емоціях. Це буде нам буде дивитися. Я буду налаштовувати, бо команда стільки провела часу в негативі, стільки негативних емоціях. Не на час якось підходити до ігри зухвало. І, по-перше, по-друге, ми вдома не виграємо вже, я не знаю, там вже біля року, напевно. Ну, точно 10 матчів ми вдома не можемо виграти. Болівальник чекає перемоги, це по-друге, а розумієте, зараз може психологічно буде набагато легше грати, коли не буде тягаря цих очок, втрачених очок. Ми будемо, я як тренер, я буду допомагати Кривбасу. Так що
Дякую.
Я прошу.
Пане Руслан, домашня газета. Ви надто емоційний тренер, і це приємно, але впевнені, що вас чують футболісти, коли ви даєте команди?
Я думаю, не чують, а коли бачать мої очі, то хоч злякаються трішки. Це заставляє їх хоч чуть перестроїтися, переключитися вчасно.
Дякую. Ваша перебудова з тренера в експерти на телебаченні і знову в тренери, як вплинула на вас з точки зору медійної, з точки зору, скажімо так, як експерта і як тренера? Як що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, якщо бути відвертим, на УПЛ ТВ дуже гарний колектив, гарна команда, але мені не було там комфортно. <laughs> Я не вау, який експерт. І я повернувся там, де маю бути. Так що тут мені комфортніше.
Да, прошу.
Ні, останнє питання можна, будь ласка. Скажіть, будь ласка, для вас Кривий Ріг не чуже місто, скажімо так, ви тут дуже довго прожили в свій час. Як ви вважаєте, стосовно проведення матчів питання, чи потрібно грати в Кривому Розі, чи, можливо, ну, у зв'язку там з обстрілами, з сиренами, які там сьогодні були, можливо, потрібно грати десь в іншому місці, чи все-таки потрібно грати тут?
Ну, я рахую, потрібно грати, тому що люди тут ходять, люди живуть під обстріл. Якщо тут дозволено і нема бойових дій, то чому не грати? Чим відрізняється там від інших міст? Тут люди, які люблять футбол, і вони повинні дивитися на свою команду. Так що тут без питань. Да, це некомфортно командам, які приїжджають, тому що, ну, все-таки команді, яка живе у Кривому Розі, це комфортніше, навіть якщо тривоги. Команда, яка там приїхала, там не живе у Кривому Розі, бо немає готелів, таких, щоб вмістили футбольну команду. Всі готелі, так розумію, розбомбили. Трошки некомфортно, якщо матч перенесеться на наступний день або відтягнеться гра там на довгий час. Але під час війни, ну, маємо страждати і маємо дарити людям радість в Кривому Розі.
Дякуємо.
Все, подяка.
Дякую.
Генеральний партнер клубу компанія Рудомайн. Одне з найбільших підприємств із виробництва залізорудної сировини. Рудомайн – залізна точка опори вашої діяльності. Вікан – це металопрокат. Вікан – це зручно, надійно і оперативно.
У Центрі інновацій «Укравіт» ми щодня проводимо агроексперименти та створюємо оригінальні засоби захисту рослин.
Укравіт – оригінальний спонсор футбольного клубу Кривбас.
In Money We Trust. Money 24/7. Преміум спонсор футбольного клубу Кривбас.
Моршинська спорт. Сила відновлення у водному балансі.